Росія готує понад 10 тисяч військових КНДР на Далекому Сході. Джерела РБК-Україна в силах оборони кажуть, що їх готують до перекидання на прикордонні території біля України і ротації російських військ, аби вивільнити їхній власний особовий склад. Тим часом і президент Зеленський публічно у Верховній Раді заявив, що Україна воює з трьома країнами: з Росією, Іраном і Північною Кореєю. Якою має бути відповідь про це, а також про план перемоги далі з Михайлом Подоляком, радником керівника Офісу президента України. Пане Михайло, добрий день.
Вітаю вас, вітаю.
Президент публічно заявляє про участь у війні КНДР. Експерти кажуть, що це ніби оголошення війни Україні. Як держава Україна має на це відповісти?
Ну, тут не те, що президент України заявляє, вже є юридично оформлений стратегічний союз, і, безумовно, там є певні статті в цьому договорі, певні статті, які чітко фіксують участь Північної Кореї у війні. І, безумовно, сьогодні Україна воює не тільки проти дуже потужної країни, яку ще вчора і сьогодні, на жаль, продовжують певні країни боятися у Європі, проти Російської Федерації, а вже проти альянсу, безумовного альянсу, де є пряма участь, це Північна Корея, не тільки ресурси, але й жива сила. І є третя країна, це Іран, який також надає величезну купу ресурсів для Російської Федерації. Україна, ну, закликає партнерів до того, щоб вони все ж таки усвідомили всю ту загрозу, яку несе такого типу альянс, і щоб все ж таки більш жорстко реагували економічно, перш за все, на це, ну, тобто санкції по відношенню до Росії, тому що Північна Корея, там економіки немає, ми з вами це розуміємо прекрасно, вони залежать виключно від гуманітарних постачань. Да? А от Російська Федерація, на жаль, все ще має надприбутки на глобальних ринках. Безумовно, є компанії, в тому числі європейські, які продовжують працювати в Російській Федерації, фінансувати федеральний бюджет. А, до речі, якщо ми говоримо про Північну Корею, давайте я тут три складові відразу по участі живої сили Північної Кореї. Ну, по-перше, я б спокійно відносився до того, подивимось на кількість, подивимось, хто це буде, тому що одна справа – це спецназ північно-корейський, який там живе на базах, інша справа – це мобілізована армія. Це трошки різні складові. Це по-перше. По-друге, ну дивіться, якщо вони будуть переходити в прикордоння, то кого вони будуть там замінювати? Строковиків російських, так вони ж не приймають участь у війні як такій. Ну, тобто, треба ж розуміти, що це не вирішує ті питання, які сьогодні, знову ж таки, ресурсні є у Російській Федерації. Я про це постійно у ефірах говорю. У Росії є проблема зі снарядом, проблема з ракетою. Якби ще наші західні партнери обмежили доступ Росії до чіпів, які використовуються в ракетобудуванні, взагалі було б чудесно і так далі. А сьогодні ще є й проблема, наростаюча проблема з точки зору рекрутингових заходів. Ну, тобто не вистачає грошей. Але дивіться, є третя складова. Північна Корея ж не буде просто віддавати людей, щоб вони там десь воювали. Північна Корея продасть певну кількість своїх військовослужбовців, ну, рабів, да? Ну, тобто вони ж безправні і так далі, за певну суму. Чи готова Росія буде заплатити цю суму? Треба тут більш комплексно на це все дивитись. Чи готова буде заплатити з велику купу грошей, і чи будуть вони ефективним вкладенням цих грошей?
Це друга складова. Ну і якщо ми оцінюємо північно-корейські ресурси. І третя складова, ну, наші партнери мають це все усвідомити і вирішити дві складові, дві проблеми. Перша – це економічні санкції по відношенню до Росії. Ну, все ж таки, Росія продає нафту, продає через там можливості обходження санкцій, продає газ, знову ж таки, через країни-посередники, і активно продає, і в Європу в тому числі продає. Крім того, Росія працює на ринках країн, центральноазійських країнах, ну, бувших радянських країнах, і знову ж таки там товарообіг між європейськими країнами і цими країнами суттєво зріс за 2 роки останні, а це означає, що це суттєво зріс обіг через ці країни з Російською Федерацією. Це все треба припиняти. І друга складова – це зброя для України. Ну, тобто, можна безумовно сказати, а давайте ви домовитесь з Російською Федерацією, вони тут все обнуляють, вони вже з Північною Кореєю об'єднались, давайте ви там з ними якось домовитесь про те, що ви капітулюєте, тому що, ну, зброю, ну, нам, на жаль, хочеться витрачати її в безпосередньому конфлікті, я зараз сарказмом говорю, в безпосередньому конфлікті НАТО проти Росії, Північної Кореї, Ірану. Тобто ми не хочемо, щоб ви закінчили війну, ми, відповідно, хочемо воювати десь, ну, скажімо так, на теренах європейських інших країн, де присутній альянс НАТО. Ну, це виглядає дивно, і тому більше зброї для України. Це єдиний вихід сьогодні. Для чого? І знову ж таки, якої зброї? Ви там краєчком затронули план перемоги, там в додатках якраз таки проговорено, яка має бути зброя для того, щоб руйнувати логістику дуже далеко від лінії фронту, знищувати і об'єкти накопичення, і об'єкти виробництва, в тому числі там, де буде накопичуватись жива сила, ще раз підкреслю, в глибині Російської Федерації. Які саме цілі будуть уражені, в якій кількості і скільки для цього потрібно зброї. І таким чином, дивіться, окрім політичного, соціально-політичного аспекту нанесення ударів в глибину Росії, ми якраз таки вирішуємо конкретні воєнні аспекти, ну тобто отримуємо певні речі дуже позитивні, це руйнування і виробництва, і таким чином збільшувати ресурсну залежність Росії від інших країн, а ці країни самі знаходяться в конфліктах. Ну дивіться, тут знову ж таки перейдемо до того, що Іран має величезну сьогодні проблему на Близькому Сході. Ви ж бачите, що там відбувається, наскільки жорстко і абсолютно, на мій погляд, справедливо діє Ізраїль, ну тобто абсолютно справедливо продумана стратегія, він поступово знищує Хамас, терористичну проксі Ірану, Хезбола, це взагалі там права рука Ірану, хуситів єменських, знову ж таки, це проксі Ірану, і відповідно з Іраном достатньо жорсткі, скажімо так, зараз протистояння, і Ірану треба накопичувати ресурс для цього протистояння. Так само Північна Корея, навпаки, дивіться, вони зрозуміли, що можуть перейти під зонтик, під парасольку Російської Федерації. З юридичної точки зору Росія буде нести відповідальність за все, що будуть робити вони, в тому числі в Тихоокеанському регіоні. Дивіться, і вони вже ескалюють, підривають, наприклад, ті дороги, залізничні, там, асфальтові дороги, які будувались, до речі, за кошти Південної Кореї. Ну, це як завжди, да? Ну, тобто країна ж така, зрозуміло яка. І тому ще раз, два аспекти. Справжні економічні санкції проти Росії з аналізом відповідним цих санкцій, дієвості цих санкцій.
І друга складова – це набагато більше дальнобійної зброї для України, для того, щоб все це знищувати, тим більше, що ми маємо абсолютно конкретно фактажно підтвердження того, наскільки це ефективно на території Російської Федерації.
Ще питання додам до Північної Кореї. Чи лише про Росію там йдеться, чи Північна Корея самостійно може ухвалювати рішення без Китаю?
Північна Корея абсолютно точно ухвалює рішення без Китаю, і Китай це дратує. Тут давайте будемо вже прямо говорити, тому що Китаю, по-перше, ну навряд чи потрібен цей хаос в Тихоокеанському, індотихоокеанському регіоні, це очевидні речі. Більше того, Китай сьогодні розуміє, що Корея швидко і стрімко переходить в проксі до Російської Федерації. І більше того, Північна Корея буде приймати відповідні рішення, в тому числі ескалювати все, що відбувається на Тихоокеанському, ну, на Корейському півострові, відповідно, самостійно. Більше того, от дивіться, там четвертий, як мені здається, четверта стаття цього всеосяжного стратегічного договору, який суб'єкт Путін вніс у парламент Російської Федерації, в четвертої статті там чітко говориться про те, що, відповідно, якщо війна починається, незалежно від того, ви є ініціатором чи на вас там напали і так далі, то інша сторона буде приймати безпосередньо в цьому участь. Ну, тобто тепер Північна Корея, якщо буде мати певні конфлікти з Південною Кореєю, а вони про це постійно говорять, то Російська Федерація має автоматично доєднатись до цього. Ну, тобто ми так чи інакше отримуємо все те, про що говорили протягом останніх там 1,5-2 роки, що це не зупиниться тільки в Східній Європі, не зупиниться тільки на Україні. Тобто Російська Федерація буде масштабувати конфлікти і за рахунок проксі, і безпосередньо, і, відповідно, найбільш такий реалістичний сценарій на сьогодні – це активізація агресії на Близькому Сході, активізація певних агресивних дій Росії на африканському континенті, і, безумовно, це Тихоокеанський регіон.
Але прихильники теорії біполярного світу, де є Китай, де є Сполучені Штати Америки, вони Росію взагалі не вважають суб'єктом, в тому сенсі, що вона просто не здатна нічого кардинально у світі глобально змінити. Власне, тут же Китай може якось втрутитися в ситуацію з Північною Кореєю?
Може, але дивіться, ви абсолютно праві, що було б бажано мати, ну, припустімо, да, хоча я не є прихильником цієї теорії біполярного світу, да, тому що, ну, все ж таки країна має відповідно бути демократичною для того, щоб можна було там впливати на глобальні правила гри, тому що якщо це країна там з певним політичним строєм, да, ну, тут є нюанси.
Має втрутитись?
Але, припустімо, є біполярний світ, і дивіться, ні Сполучені Штати не можуть прийняти для себе остаточне рішення, що міжнародне право маємо захищати, а для цього Україна має виграти війну в повному сенсі цього слова. Я зараз так відверто вже говорю. Да? Ну, тобто, що для цього потрібно? Для цього потрібно, перше, Діяти в рамках оборонної війни саме як міжнародне право прописує, ну тобто удари по території Росії, масштабовані, перенос війни туди і так далі. Тобто всі неформальні заборони мали автоматично бути обнулені. Друге, ніяких компромісних домовленостей з Російською Федерацією, ніяких там стримувань, холодних воєн і так далі, і тому подібне. Росія має програти і відповісти юридично за все, що вона накоїла. Третя складова. Всі види зброї в повному обсязі мають бути на території України. Україна має їх використовувати як завгодно, в тому числі знищувати де завгодно російські ракети, дрони і так далі, і тому подібне. Оці ключові речі, ми ж їх не бачимо з боку Сполучених Штатів. Тобто, а Росія продовжує обнулювати саме концепцію міжнародного права, автором якої є Сполучені Штати. Далі Китай. Переходимо до Китаю. Ну дивіться, Китай так само міг би все ж таки усвідомити, що стратегічно мати партнерство з Росією вкрай невигідно, тому що, знову ж таки, Російська Федерація і обнулить репутацію Китаю, однозначно, і репутацію біполярного світу, і Російська Федерація, технологічно відстала країна, буде пробувати через оцю безпредельну агресію домінувати. І тоді вона буде обнулювати цю концепцію. Так, вона не впливає на глобальні правила сьогодні, але якщо вона цю війну не програє, то вона тоді через насилля якраз таки впливає. Тобто вона стає окремим глобальним домінуючим фактором. Розумієте? І більше того, поведінка Північної Кореї якраз і говорить про те, що Китай не впливає в тому сенсі, про який багато хто думав. І сьогодні Китаю для того, щоб зберегти репутацію, треба якраз таки піти, перше, на більш жорстку позицію по відношенню до Росії, чітко зафіксувати позицію, що Росія не може обнулювати міжнародне право, там репутацію того ж ООН, де Китай хоче також домінувати, і приструнити Північну Корею. Якщо Китай цього не робить, то всі ці концепції глобальний південь, який буде там впливати на міжнародну політику, це все нонсенс. Чому? Тому що впливати тоді будуть право сили і право безпредельної сили, да? Якщо так можна сказати.
Про ключові моменти, які ви згадуєте дуже часто, що Захід на що має звернути увагу і що має надати Україні. А Associated Press пише, Зеленський дав союзникам 3 місяці на ухвалення основних положень плану перемоги. Наскільки це відповідає дійсності і що ви можете сказати про реакцію партнерів? Вони дійсно думають, чи вони вже вирішили і чекають виборів 5 листопада у Штатах?
Ну, давайте по порядку. Перше, безумовно, немає ніяких ультимативних строків, зрозуміло. Да? Ну, тобто ніхто не буде казати партнери. Просто і партнери, і ми розуміємо, що війна ж не може там переходити в стагнацію, Росія накопичує ресурс, проводить додаткові мобілізації, а потім ви маєте руйнувати оборону, фортифікації, які набагато більш потужніші, тому що вона мала час це все виробляти, мобілізувати і будувати. Ну це ж нонсенс. Чим швидше і тим більше, що сьогодні вже є абсолютний аналітичний, ще раз, фактажний матеріал щодо того, що треба робити, щоб війна була на території Росії, щоб вона достатньо швидко просувалась до справедливого фіналу. І партнери це також розуміють. Дивіться, щодо партнерів, щодо цих всіх таких песимістичних публікацій, що вони там будуть думати, так, вони будуть дискутувати між собою, але між тим, партнери продовжують надавати військову і фінансову допомогу Україні. Це перше. Друге, партнери продовжують інвестувати в військове виробництво на території України, в тому числі ті види зброї, які потребують там додаткового ліцензування і так далі, і тому подібне. Третє, партнери абсолютно чітко продовжують займати ту позицію, що, наприклад, фінансувати війну можна за рахунок заморожених активів Росії. І ми вже бачимо, що практично ще там рік тому це було неможливо уявити, тому що дискусії постійно відкладували прийняття відповідних рішення. Сьогодні це рішення практично є, і Україна зможе отримувати ці кошти. Четверта складова, да, безумовно, з'являються ці дивні пропозиції, а давайте ми розміняємо території на мир. І для нас чому це дивні пропозиції? Ну, тому що, якби, я не можу зрозуміти оцю інфантільну логіку. Як ви собі уявляєте, є агресор, який обнулює міжнародне право, він заходить на територію, і замість того, щоб примусити його програти, ви йому говорите: дивись, ти не програв війну, ти отримав території, ми тебе стимулюємо, щоб ти далі продовжував агресію. Ну, логіка ж так працює. Ну, не працює логіка зворотня. Ми тебе стимулюємо, і ти маєш чомусь зупинитись, хоча ти не вирішив ключових завдань, які ти перед собою ставив. А які ключові завдання? Обнулення української державності, знищення української автентичності, знищення інфраструктурно України як держави, ну тут має бути сіра зона, і домінування у Східній Європі як мінімум, як регіон впливу Російської Федерації. Ну і після цього домінування у Європі в цілому, обнулення репутації НАТО і так далі, формування нових альянсів, агресія, те, що ми на початку говорили, в різних континентах і так далі. Ну тобто, ви хочете, щоб Росія не програла, відчувала себе переможцем, який має проміжний позитивний для себе результат. Ви її стимулюєте тим, що примушуєте Україну, по суті, капітулювати, і після цього ви хочете, щоб все повернулось до довоєнних часів. Ну, трошки дивна логіка. І, безумовно, коли ми говоримо про наших партнерів, на мій погляд, аналітично вони все це розуміють. Питання ну і там великих дискусій щодо необхідності надання Україні тих чи інших дозволів, чи тих чи інших видів зброї. На мій погляд, ці всі дискусії вже такі достатньо, вони там мають рішення певні. Питання в іншому. Питання в тому, що ми з вами періодично чуємо, що Голлівуд, я перепрошую, да, налякав так ядерною війною, що вони на повному серйозі говорять: дивіться, ми боїмося, щоб Росія програла, і сьогодні такі публікації є, ми боїмося, щоб Росія програла, тому що тоді може бути використання ядерної зброї. Ну, вибачте, це взагалі маячня якась. Ну, тобто тоді, ну давайте тоді все віддамо Росії, в неї ж є ядерна зброя, давайте віддамо тоді країни Балтії, я зараз сарказмом говорю, відразу кажу, давайте віддамо тоді Польщу, давайте тоді віддамо, ну що вони там хочуть, Готланд, острів хочуть, да, отримати для того, щоб контролювати акваторію Балтійського моря. Ну, давайте шведам скажемо, ну, дивіться, в них же ядерна зброя, ну, давайте ми їм віддамо просто. Як це так? Тобто, ви вважаєте, що вони мають вбивати масово людей іншої суверенної приналежності, ну, тобто іншої країни, тому що в них є ядерна зброя. Ну це ж маячня повна, повна. І тому оцієї волі і оцієї логіки справедливої. І, до речі, сьогодні президент, виступаючи у Верховній Раді, чітко сказав, ми чуємо слово перемовини, ми розуміємо його, ну, контекст, але ми чомусь не чуємо слово справедливість. Ну, тобто перемовини ж мають бути, от ми про це ж неодноразово вже говорили у вас в ефірі, перемовини ж мають базуватись на якійсь юридичній конструкції. Ну, тобто, зрозуміло, на чому вони мають базуватись? Міжнародне право, а що там говориться? І про території, і про суб'єктність, і про суверенітети. Ну, якби просто побудувати перемовини, що прийшов хтось і ультимативно сказав, станьте перед нами на коліна, ви говорите, ну, добре, давайте станемо. Ну, це ж не про переговори, це ж про капітуляцію. Просто треба дефініції правильно використовувати.
То все, що ви зараз говорите, доводиться зараз, я маю на увазі станом на зараз, на жовтень партнерам проговорювати багато разів, вони все ще не знайшли рішучості і на зброю вглиб Росії, і на інші речі.
Доводиться проговорювати все це неодноразово партнерам. І чому з'явився план перемоги, який чітко фіксує, ну це по суті, на мій погляд, це план примусу Росії, примусу там воєнного, оборонного, ну тобто ви ж вже бачили його, там ці 5 пунктів, про які президент говорить, і ті додатки, в яких якраз таки є математика. Але дивіться, це доводиться все говорити безкінечно. Чому? Є три фактори. Перший – це далеко від війни знаходяться політичні еліти, і вони опікуються своїми національними інтересами, своїми внутрішніми дискусіями, тому що вони були шоковані перші півроку війни, а після цього все повернулося на круги своя. Вони розуміють, що Росія – це не та країна, яка дійсно може там кудись дойти, да, там до, як вони говорили, до Атлантики і так далі. І тому можна спокійно вже займатися своїми внутрішніми конфліктами. Друга складова – Російська Федерація ж активно інвестує куди? Ультраправі, ультраліві. Що ви бачите зараз на фоні мігрантської кризи, прохамасівської кризи у країнах Європи? Ви ж бачите, у це все інвестує Російська Федерація. І там зовсім інші вже дискусії йдуть. І вони інвестують в те, що дивіться, та не звертайте увагу на Україну, ми там розберемось, а отут давайте ми ж тут якось вирішимо ті питання, які впливають на ваш рівень життя, на вашу безпеку і так далі. Ну, тобто Росія все ж таки набагато більше сьогодні інвестує у всі ці політичні партії, рухи різні, які тиснуть на суспільну думку в цих країнах. А еліти, вони ж реагують на, там же електоральне середовище, да? Це ж не Російська Федерація, де там авторитарно ти приймаєш якесь рішення і тобі байдуже, що там люди думають і так далі. Це друга складова. І третя складова, ну, звикли оці еліти, я про це неодноразово казав, вони звикли до довоєнної Росії. Ну, давайте ж відверто. Що таке довоєнна Росія?
Це Росія, яка інвестувала через культурний продукт, корупційний продукт в ці еліти. Ну, тобто ці еліти отримували додаткову доходність через там прямі схеми, непрямі схеми, через участь у наглядових радах, через участь у тих чи інших політичних інституціях глобальних і так далі. Росія це все насичувала грошима. Росія інвестувала багато корупційних грошей. Друге, Росія інвестувала багато в культурне середовище. Давайте ж відверто, Україна була невідомою країною. Да? Ну, тобто ми не продавали свого культурного продукту, який був би конкурентним і так далі. Росія продавала цей продукт, і це багатьом подобалось. Вони говорили про велику руську культуру і так далі. І вони ще живуть от в цьому часі, і дехто з них думає, що можна буде, і має ілюзію, можна буде повернутись до довоєнної Російської Федерації. Це проблема.
Пане Михайло, останнє питання. Чи має план перемоги Зеленського сподобатися українцям? Тому що багато емоційної напруги навколо нього створено. Чи не станеться фрустрації, як в очікуванні контрнаступу або знищення Керченського мосту?
Це не питання має сподобатись чи не сподобатись. Президент, на мій погляд, абсолютно чітко зафіксував логіку і сьогоднішнього етапу, логіку фіналу війни і логіку того, що треба абсолютно зробити, виходячи не з якоїсь там абстрактної теорії і з якоїсь там піар-потреби, а виключно виходячи з фактичного розуміння, що можна зробити в цій війні, щоб це суттєво примусило, ну там повпливало на Росію і суттєво примусило Росію до більш-менш адекватної поведінки. І що таке переговорний процес? Президент якраз таки відповідає на всі ці питання, що для цього потрібно зробити, тим більше це не якісь там, знаєте, феєричні спроби сказати, дайте нам якоїсь там фантастичної зброї. Ні, це достатньо конкретні, оце цілі, оце масштабування, оце стільки має бути інструментів. У вас на складі така-то кількість цих інструментів, а давайте ми такий-то відсоток відправимо сьогодні, щоб він попрацював по території Російської Федерації. Оце міжнародне право має так працювати. Тут є абсолютно наскрізна логіка. І тому, безумовно, і більше того, президент же говорить, дивіться, ми виконаємо свою частину роботи, ми її виконуємо. Є партнери. От як Північна Корея партнер для Російської Федерації, треба ж речі прямо назвати. Ну давайте наші партнери, безумовно, ми розуміємо, що там живої сили не буде, ну, можливо, тільки інструктори, ви ж знаєте, да, там, чи там підготовка наших бригад і так далі. Але президент чітко говорить, так давайте зброю, давайте інвестиції. Ну це спільна проблема, це інвестиції у спільну безпеку, це не якась там інвестиція у війну проти Росії. Ні, це інвестиції у те, щоб міжнародне право функціонувало. І ця логіка абсолютно зрозуміла. Вона абсолютно зрозуміла партнерам, вона абсолютно зрозуміла на внутрішньому ринку. Щодо фрустрацій, ну, давайте не забувати про той психоемоційний стан, в якому ми сьогодні знаходимося. 3 роки війни, постійні обстріли, велика кількість людей задіяна по лінії фронту і так далі. Це все накладає певний психоемоційний, ще раз скажу, відбиток, але ну війна, і треба пояснювати логіку дій. Президент якраз таки старається пояснити, пробує пояснити логіку дій і чому в цій війні немає оцих самих ну, там, компромісних рішень? Чому це буде тільки відкладена війна для нашого навіть покоління, не наступних поколінь, а нашого покоління?
А чи я правильно розумію, що якщо от зараз КНДР включилася у війну, і якщо б нам західні партнери допомогли живою силою, як от Макрон, який говорив про французький легіон, то це вже війна називалась би світовою, ну, суто юридично, формально?
А вона вже є світовою. Дивіться, юридично воює вже Росія і Північна Корея безпосередньо, воює Іран і воює Україна. Ну, тобто, тут не питання в живій силі, тут питання в тому, що Україна розуміє, що треба з високотехнологічною зброєю робити, і наскільки це буде суттєво впливати на перебіг подій у цій війні. Але, на мій погляд, це і є світова війна. Ну, дивіться, одночасно Росія фінансує Хізболу. Ви ж бачили там в цих тунелях, скільки російської зброї, що використовує, які БПЛА використовує Хезбола, ну, тобто Ліван, да, використовує у війні з Ізраїлем і так далі. І це все відголоски однієї великої війни. Це спроба Росії як домінатора за рахунок там Ірану, за рахунок Північної Кореї змінити правила гри. Це і є світова війна. Просто не всі думають, що там десь регіон, там десь регіон і так далі. Ні, це Російська Федерація якраз таки і пробує. Дивіться, вона не може конкурувати, ви про це питали, не може конкурувати з точки зору там впливів, з точки зору технологій, з точки зору права як такого. Росія може змінити правила гри. Тобто вона може сказати, дивіться, ми монструозні, і тому ми домінуємо. І вони пробують за рахунок оцього, скажімо так, глобального конфлікту, в якому є Близький Схід, Корейський півострів, Африка і, безумовно, Східна Європа, вони якраз таки хочуть ці правила змінити. Просто не всі це усвідомлюють. Це і є такий відголосок собі світової війни як такої.
Пане Михайло, дякую. Михайло Подоляк, керівник офісу, радник керівника Офісу президента України, був моїм співрозмовником. Долучайтеся до дискусії у коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.